Місцеві хірурги, польські партнери, студенти та викладачі Тернопільського медичного університету імені Івана Горбачевського зібралися на медичному саміті «Польща - Україна. Співробітництво, допомога, розвиток». Конференцію присвятили одній з найважливіших тем – лікування військових бойових травм. У Тернопільській області пролікували понад 15 тисяч поранених.
Нам доводилося навчитися, як одномоментно в заклад прийняти 170 осіб. Цього ми вчилися, але ми це робили і робимо.
Że wojna na Ukrainie się szybko skończy.
У світі мало хто вірить, що війна в Україні скоро закінчиться. То буде довго і дорого. Піде багато крові, грошей, праці і військової техніки. Тому потрібна ефективна медицина, насамперед тут, в Україні. Водночас, що стосується навчань, реабілітації, різних процедур, то і у нас в Польщі.
І я дуже сподіваюся, що тематика, що доповіді, які сьогодні прозвучать, будуть корисні вам усім, і вони будуть корисні у вашій майбутній роботі і у вашому майбутньому житті.
Попри військові дії в країні, на Тернопільщині докладають усіх зусиль для розвитку медичної галузі, адже вона дозволяє зберегти найцінніше – людське життя.
Під час війни відкрили відділ трансплантології. Ми ставимо лінійний прискорювач в цьому році. Завозиться 2 МРТ в область. Є медичний мікроскоп. Хто розуміє, це знає, що це за річ така. Це допомога інсультникам, в першу чергу інфарктникам, лікування. У нас крута травматологія. Тобто, насправді, про Тернопільщину можна багато говорити.
Загалом на сьогодні Тернопільський медичний університет імені Івана Горбачевського співпрацює з понад сотнею закордонних партнерів. Третина з них – університети, медичні установи, лікарні Польщі. Відтак студенти Тернопільського вишу мають можливість перебувати там на стажуваннях чи практиках.
Наші викладачі читають лекції у польських університетах, польські професори читають лекції в нас. В нас навчалася велика кількість польських студентів. До війни ця кількість досягала до 300 чоловік польських студентів навчалося в Тернопільському медичному університеті.
Медичний саміт «Польща - Україна. Співробітництво, допомога, розвиток» триватиме у Тернопільському виші упродовж 2 днів. Крім доповідей спікерів, також передбачені майстер-класи. Наприкінці заходу кожен учасник отримає сертифікат.